Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. А що ми будемо виготовляти? Послухайте віршики. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Отже, сьогодні ми з вами виготовимо аплікацію фруктів на тарілочці, а саме яблуко, грушу та сливу. Давайте розглянемо, яку форму мають фрукти. Яблуко має форму круга. Груша знизу ж схожа на круг, а зверху вона трішки витягнута. Слива має овальну форму. А для роботи нам знадобляться геометричні фігури, які дуже схожі на наші фрукти. Аркуш паперу білого кольору, вирізаний у формі тарілочці, клей, ножиці та серветка. Починаємо. Із квадрату виріжемо круг. Беремо ножички у праву руку та починаємо з серединки сторони, зрізаємо куточки. Ось так. Це в нас буде яблучко. Викладемо його на тарілочці. Тепер з трикутника будемо вирізати грушу, теж зрізаючи куточки. Починаємо знизу, обрізаємо куточок, заокруглюючи, зверху, ось так, та з іншого боку знизу. Ось така груша у нас вийшла. Та з прямокутника фіолетового кольору виріжемо сливу. Слива в нас овальної форми. Тож зрізаємо куточки. Формуємо нашу Ось так. Тепер наші фрукти виложимо на тарілочку. Візьмемо яблуко, покладемо його на середину тарілочки. Справа від яблучка покладемо грушу, а зліва від яблука сливу. Ось так. Тепер приклеїмо наші деталі. Починаємо з яблучка. Змастили клеєм та приклеїмо. Ось так охайненько, посерединки підтискаємо серветочкою. Ось так. Потім ми приклеїмо сливу та грушу. А з квадратику коричневого кольору виріжемо хвостики для наших фруктів. Ось так. Та приклеїмо їх. Прямокутничків зеленого кольору виріжемо листочки. Спочатку навпіл його зігнемо від куточка до куточка і ножничками ось так ось виріжемо листочок. Так вирізаємо три листочка для всіх наших фруктиків та приклеїмо їх. Ось такі дарунки осені вийшли у мене. Бажаю вам успіхів та натхнення. Чекаю на ваші фото. До побачення, малята!